Доброго часу. Компанія «AutoFocus», в продажі нове надходження Honda Accord. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року з двохлітровим бензиновим гібридним двигуном. Рідний пробіг у автомобіля сто вісімдесят сім тисяч. По кузову виглядає чудово, без недоліків. Камера заднього огляду, безключовий доступ, світлий шкіряний салон, шкіра перфорована, люк, повний електропакет, мультикермо, великий монітор. Дуже цікаве та економічне авто. Даний автомобіль в компанії «AutoFocus» можна придбати за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту, обміняти свій автомобіль на будь-який інший. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.